Гусі? Що? На паузу? Зараз. Мама цікаву історію про гусей розповіла. Але посоромилась на відео. Тут були е, любовні ігри в них. <laughs> Чуєш, мамо? Давай, як я сюди прийшла, то знімемо якесь відео про рослинки, щоб я якраз загрузила сьогодні на один і на інший канал.
Ага.
І щоб уже люди розуміли, що треба приїжджати срочно. Чи замовляти.
Ага.
Пройдемося тако, покажеш, розкажеш, що до чого.
Ага.
Поклади той шланг отак, хай.
Зараз я хочу це вже долити.
Угу. Це, напевне, вже в другому буде відео, просто про рослини. А?
Старих не пригнали?
Ні, вони не хотіли, вони там щось тусувалися і не хотіли йти.
Ага, ну.
Вчора я теж ледь-ледь їх вигнала, їм холодно, вони не хочуть. Може, через день будемо випускати, або пізніше.
А ці хотіли.
Ну, я їм крила підрізала вже.
А, ну то все, може вже не буде тікати.
Ну, в них крила майже повністю відросли, те, що я відрізала.
Ну, понятне діло.
Капець, місяць пройшов, ну, ні, півтора місяця.
Якби ж не відросли, не літали, бо це ж прямо у вирій зібрали.
Да, оці такі індики, індики ось красиві, тьфу-тьфу-тьфу. Колір який. Я так надіялась, що буде хоча б одна індичечка отака червона ще, а є світла вон така, як її, напевне, мама буде. О, тут можна, до речі, сісти на лавочку і погрітися. Вона суха? О, суха. О, як я давно тут не сиділа, не було часу. Поспостерігати за красою природи. Бачите, що щось навіть знаходять, якусь травичку там. Як гарно пасуться. Тут нехай пасуться. Розумашки. Гуси, йдіть сюди. Усю-сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю. Іди, верещи, чого ти не верещиш? Ну верещи, як ти вмієш. Гусак. Давай. Що, ти вже йдеш рослини показувати? Ну, добре, давайте в цьому відео покажемо рослини. Ой, йде, йде воно. Диви, ти бачиш, що він лідер? Це молодий. Той уже не такий крутий. Цей перший біжить, цей верещить, як недорізаний. Диви, не боїться підходить, бачиш? Він крупніший, ніж той.
Ну, був оцей за- замічений в любві. Оцей менший.
Ну, старий, старий.
Да. А той забрав, відганяв оту. А може сам хотів, я не знаю.
<laughs> Ну, в них...
Але два круги Біля них зробили, а потім погнав її туди, але вона втекла.
<laughs> Не далася? Біла? Біла?
Бі... Гоша не дала.
А, Гоша не далася?
Гоша хотіла помішати, а той її відігнав.
А, коротше, один гусак ліз на білу і робив їй діло, да?
Так.
А тоді Гоша хотіла їм завадить, приревнувала. А, значить, це її точно той кавалер старий.
Ага.
Але її відігнав оцей молодий.
Так.
І хотів її також догнати, але не догнав.
Не, не, не вийшло у нього.
Ти чуєш, які вони смішні, це капець.
Він ще не дуже досвідчений. Це ж йому тільки, скільки це йому? Чотири місяці.
А він, може, ще й не дуже й актив. Та яких чотири місяці, ну, мама?
Травень, червень, липень, серпень, вересень. А, шостий місяць вже.
Угу, півроку їм уже.
Ні, ні, п'ять. Ще нема півроку. П'ять.
Ну, буде ось. Та може він уже й готовий до цих.
Та подиви, який він.
Ну, він дуже такий
Він такий великий, дивись який.
лебідь.
І такий прямух. І кидається на всіх, хто приходить, але не кусає.
Нехай. Ні, вони не агресивні, вони хороші гуси.
Ні, але так цікаво, люди приходять, а вони підходять і так кричать, ну не сичать.
А до мене тільки що так сичав, як змія підколодна. Підійшов прямо аж до рук і сичав так аж.
Бо тому, тому що їсти треба дати. Нема ж їсти в них.
В них є їсти е, зранку, мама, і вночі.
Ні, я, я приношу сюди обов'язково.
Хай пасуться.
Тут е, ці індюшата їдять, вони ж не можуть цілий день без їжі.
Ну, індюшата то таке.
Ну і вони, да, бо він же знає, хто їхня мама.
Диви, як дивиться на тебе. Індичата собі молодці.
Їм сонечко.
Вони собі тут кайфують.
Угу. Дуже сухо було. Он, он Саша ялинки трошки розрядив, пересадив сюди ближче.
Угу.
То казав, що сюди ближче така суш була, там ж поливається, а тут сухо, тут голе місце було.
Угу.
Він їх трохи розсадив. То казав, що так сухо було просто, пилюка стояла. То це я тут десь півгодини заливала водою.
Це сьогодні?
Тільки що, так. Тож я пішла і зразу це ще до цього часу заливала водою.
Угу.
Я пішла в десять, а зараз скільки?
На пів дванадцятого.
О, ну я там трошки випустила цыплят і оце до цих пір поливала. Ну і там зараз теж трошки ті ялиночки залє води.
Давай в двох словах це буде в цьому відео і, і знімемо ще окреме відео.
Угу.
Диви, диви, кажеш, не сичить, дивись.
Та що там вона на тебе сичить?
Ага.
Ти, си, си. А до мене не сичать.
Ну, тебе бояться. Ну, давай, кажи, що тут в тебе є?
Ну, вже були приморозки, можна вже всі рослини розсаджувати.
Угу.
Вже листя не грає свою функцію, листяних порід.
Угу.
Можна вже брати кущі, всі листяні породи пересаджувати без страху, що вони не приживуться. Все приживеться.
Угу.
Е, тут у нас є тиси. Ось тиси.
Це дуже класна рослина, яку можна стригти, різні фігури з неї е, вистригати. Можна робити, це тис колоновидний, з них можна робити і шари, і там якісь трапеції, різні різні такі е, топіарні фігури. Ось є різних різних е, віку різного, різної висоти. От, е, рослини
Ну, десь від сантиметрів п'ятдесяти до, до більше метра.
більше метра, до метр двадцять.
Так, далі ялини, давай.
Так. Ялинки теж різних є.
Ну, маленькі це.
Да, і маленькі, і більші, різної висоти є ялинки.
Ось який придурок.
Ось
А ну давай так стань, щоб я... От нога твоя, он, бачите, яка висота. Ближче стань до ялинки, будь ласка.
такі, до метра вже є й метрові ялинки.
Ну, таке. Угу.
Ось там в куточку.
Там я тільки що показувала.
Так, і підемо туди, де вони такого дуже-дуже голубого кольору.
Звичайні є ялинки, он.
Так, звичайно, це більш такі, ну, люди питають.
Ну, це не на відправку, це на самовивіз. Хто, пер... Хто приїде на Новий рік, там посадити тоді в парку можна, з комом придбати.
Так,
Але приїжджайте своїми контейнерами.
так,
Викопали, засунули і забрали. Ціни невисокі.
так, так, на сьогоднішній день туй дуже багато різного, різного, від п'ятдесяти сантиметрів десь до метр тридцять є дуже багато туй. Туй колоновидних є. Є до сімдесяти сантиметрів туї смарагд.
Дуже красиві туї взагалі, скільки хочеш.
Так, іде вгору.
А скажи хоч ціну на туї.
Туя е, від трьох двадцять до, до чотирьох гривень за сантиметр.
Ну і множте на висоту.
Так. Ось є у нас е, ялинки голубі. Це вже да, да, голуби блакитні, главка.
Блакитні.
Ось, ось уже почалися продажі їх.
Да, я дивлюся, тут було більше, ти вже їх так трохи розфутькала.
Трошки, да, трошки.
Але вони всі гарні. Тут всі кругленькі, гарненькі.
Вони дуже гарні. Да, пушисті такі, такого кольору блакитного, дуже гарні.
Диви, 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 прийшли.
Тобто ця діляночка вже під реалізацію, розпочата реалізація. Ось сьогодні вислала по почті дві. Ну і люди приїжджають, дуже захоплюються, що дуже гарний колір у них.
Супер.
Є і зелені.
Дуже гарний.
Вон там далі, бачиш, видно, що там.
Ну, там аж в кущах он.
Та, але вони все одно не будуть такими зеленими, як звичайно.
Там, бачите?
Такого кольору можуть бути світліші, тускліші, ну, різного кольору, так.
Різні. Ось до такі є, бачите, меншенькі.
Вони малесенькі ще.
Можна маленькі, хто собі хоче в горщик, на, навіть на балкон кудись <clears throat> поставити.
Та, вирощувати там. Так. Тут шість гривень сантиметр по ялину.
Отака блакитна ялина шість гривень сантиметр. Це метр шістсот гривень виходить.
Да, це вже... Так.
А там вже віднімаєте.
Угу. Ось дуже готова до вже е, вистражена, сформовані кущі бірючина.
А я кажу спірея, чуєш?
Це на живопліт. Ні, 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 це бірючина.
Це бірючина, якось в своєму відео сказала, що це спірея.
А спірея далі, там є і спіреї.
А.
От, ось бірючина.
Угу.
Ось вона, отам є трошки ось золотиста. Її небагато, є трохи золотистої. От, можна теж окремо посадити, постригти гарно, будуть такі шари золотистої, теж гарно, як окремо сформовані такі для озеленення кущики.
Угу.
Вони, чим вони цінні? По-перше, вони витримують трошки затоплення.
Угу.
От, вони дуже хорошо стрижуться, дуже швидко ростуть. І ще вони не скидають листя до десяти градусів. Тобто, якщо мороз п'ять градусів, вони витримують, ну, вище п'яти градусів, шість, сім, ну, не більше десяти.
Морозу?
Вони зиму витримують спокійно і можуть тримати листя аж до самої весни, до нового, до нових листів.
Класно.
Дуже так і цікаво рослина.
Давай далі, бо ми ж будемо ще одне відео записувати.
Да. От. Є ніжно-ягідник є ось, теж червоний, бачите?
Оце що?
Ось який красивий, теж дуже, теж тримається аж до весни.
Угу.
Ну, до десяти градусів знову ж таки.
Оце що?
А це такі ялівці.
Дуже гарні ялівці.
Да, вони дуже такі гарні. Ростуть такими, як, як ялиночки.
Угу, дуже гарні.
Так. А ось такі звичайні є ялівці, менш.
Так.
Диви, як він пішов.
Угу, да, гарний. Угу.
Бач, це самий звичайний ялівець. Не хіберника, так, не хіберника.
Те, що в лісі є, да?
А самий звичайний, у нас є їх там штук десять-двадцять може. Тож багатенько є.
Коротше, сосна кримська є, вже тисячу раз про неї говорили.
Так. Ну ось, ось яка гарна, ось покажи. Ось, бачите, готова під, готова під е, садові такі стрижені рослини.
О, це теж, о, яка гарна.
Господи, це слово, як воно називається.
Я пам'ятаю те слово, також згадати не можу.
Да.
<laughs>
Ось каштан рожевий.
Угу.
Теж вже він формований. Теж я його формую. От який він отакого. Так сформований. Там ще кілька є. От, та, ялинки вже так, вже так почали рости, що просто так.
Ялинки десь які гарні. Взагалі он є метрів три, напевне, є. Такі гарні. Тут ліс скоро буде.
Це,
Ну і одну лишимо якусь собі, якщо вже вимахає.
ну так, вже цю хто її забере таку велику.
Тут буде красиво, да, буде дуже, вона не буде заважати проводам, я думаю, туди.
Ага, а може й буде, хто знає.
Ну, значить, оту, що рядом можна лишити.
Ага.
Та думаю, що ні.
Блакитні всі це вершки пострижені, вони другі вершки попускали, по два було вершки, ми один зрізали, знов ще є.
Ну, вони пишні стають і дуже високі не ростуть.
Тобто, та, це ми показуємо, що вони можна з ялинок робити собі таку висоту, яку ви хочете.
Ну так, да, постригли собі, та й все.
Так, постригли всі. Ось вейгели є, якого варігатні.
Угу.
От ж.
Відійшли, до речі, бачиш, відійшли.
Так, бо я їх тоді рятувала, я їх дуже гарно постригла.
Угу.
І...
Бузки є.
Да, бузки.
<coughs> Кажи, ти просто перечисли і все, бо дуже довге відео буде.
Ага, бузки, кизил.
Що ще є в нас?
От. Е, так, що тут ще є? Ем, великі кущі, троянди, витки без колючок для арок.
Троянди. Угу.
Е, є е, гор, е, ось дейції. Вон там великий кущ видно, бачиш, який?
Дейці є. Ага, дуже великі, да, о, оце, оце.
Да, великий, да. От, далі що тут є?
А взагалі-то ви просто телефонуєте і запитуєте, що вас цікавить.
Так. Он курильський чай, є рожевий, жовтий, білий.
Курильський чай.
Дуже гарні кущі.
М.
Їх чим більше стрижеш, тим вони пишніші і красивіші. Цвітуть ціле літо. От, що тут є? Тут є ще в нас.
Гібіскуси є, да?
Е, так, зараз поки що дійдемо до... Є гібіскуси, півонії, це е, трав'янисті півонії. І ось у нас є, е, ось є, ось вже скільки їх тут є багатенько, е, це модрина, ліственниця російською, модрина.
Угу, модрина.
Ось вона, бачиш, скільки їх є.
Угу, ті красиві. Угу.
Е, є тюльпанові дерева.
Угу.
Ось, бачиш, які?
Угу.
От, магнолії.
Угу.
От оце я купила була в інтернеті давно вже, три роки назад. Оце це та нігра, що рекламували.
Угу.
Ну, ще не ціла, не знаю. От он якусь купила. А взагалі є свої магнолії.
Магнолії є.
Да, ось гінго білоба. Є багато барбарисів, там, ще там є на другому участку багато кущів. Ось ще,
Так, є ще деревовидні півони, я так розумію.
да, деревовидні півони.
Ось до вони.
Так. Є отакі ялівці.
Угу.
Ось які. Е,
О, цей красивий, як він? Теж кипарив дуже гарний, це мені так подобається.
кипарисовики. Кипарисовики. Ось і варієгатні туї.
Угу.
Там є туї шарики. Це будуть шарики.
Шарики?
Да, шарики багато.
Шарики.
Да, шарики.
Кульки, може.
Туя, так, кульки.
Суржики.
Туя, <laughs> туя західна, кульовидна.
Суржики будуть. <laughs> Оце вона?
Оце все, да, оце, оце, оце світліші.
Нічого собі. А, світліші.
Да, а там у нас і смарагди є, ну це ще маленькі.
Угу. Отут гарний розсадничок вийшов отут.
Так.
Малину ту забрали, щоб її тут і видно не було.
Так.
Диви, диви, прибігли. Ну, діти дітьми.
Ну, а як ж? Так, пішли далі бігом.
Так, тут туї різні є.
Ялівці ми там, ялівці там є. Тут, там трошки більше на тому участку.
Угу.
Тут є різні, різні ялівці.
Угу. А ми зараз підемо і туди, в тому, в наступному відео.
Да, тиса тут ще далі є тиса.
На інший канал.
Да, а то є східна.
Оце туя східна?
Да. Ну, там воно зараз по-іншому.
Блін. Угу, дуже гарно.
Складчато листя такі.
Плоска така.
Да, чи гілочні. Так. А оце ще є е,
Біла. Є біла, а є...
Зараз, зараз.
Дядь Юра аж тоді прищепив її.
Ялиця.
Ялиця, да.
Да, е, ялиця корейська ось.
Корейська, да.
Да, ось привита на, на ялиці білій і ось привита.
Ага.
Бачиш, як вони ростуть? У один день привиті, яка ця вже виросла, дивись, яка велика, а ця малесенька.
Угу. Ага, велика, а ця маленька. Ну, та буде компактніша, значить.
Ну, буде так гарно дуже. От. Далі.
Ну, все.
Да.
Коротше, дзвоните і питаєте нуль шістдесят сім сорок сім вісімдесят п'ять двісті шістдесят один. Я закріплю в коментарях, якщо не забуду. Що це?
Це повзучка. Бачиш, як розрослася.
Повзучка.
Да, це вічно зелена рослина, цікава теж. Для озеленення.
А оця є в тебе на продаж? Оця?
Да, це все на продаж, це гортензії.
Як вона? Гортензія.
Так, багато різних.
О, це подивіться, який красивий. Це ялівець чи кипарисовик?
Це ялівці.
Боже, які гарні. Це взагалі. Ще так кактуси посадить біля них. І буде, наче, я не знаю.
Да.
Оце ще красиве.
Е, да, це
Забуваєш завжди, як його звати. Коротше, це красиве. Все, всім пока.